Це було в дев'ятнадцять п'ятдесят вісім, приблизно так, тобто коло восьмої години вечора на Новообухівській трасі є мегамаркет, великий такий торгівельний центр.
Угу.
Я під, під'їхав в магазин, в принципі, зайшов, оставив машину на паркінгу, зайшов в магазин, купив речі там різні, і, ну, це було продуктовий, тобто. І після цього виїхав з тачкою, виїхав на вулицю в паркінг, під'їхав до своєї машини, перегрузив все в багажник, закрив його, після цього сів за кермо, але двер не зачинив і почав доставати цигарки. Ну, у мене така при-, вже звичка є. І от в, в той момент отримав удар тупим таким якимось потужним предметом, не знаю, що це було, бо я не, не бачив взагалі, що хтось підходить чи що. Проходили якісь двоє, але я на них не звернув взагалі уваги, і це ще коли я був біля цього в багажнику складав речі. Тобто хтось там проходив, але я на, взагалі на, на це не звернув уваги.
Угу. Можна вас попросити?
Ну і все, отримав такий удар конкретний, я би сказав. Після цього вони мене ви-, я втратив на який час там рівновагу, чи я не знаю, навіть якоїсь прострації. Після цього вони мене видернули з машини, на... я впав і почали бити ногами. Все це було без жодних слів, тобто молча відбувалося. Я так от закрив руками обличчя і періодично кричав там «врятуйте». І, на щастя, з'явився хлопець Юрій, який, якого машина була недалеко від моєї. До речі, було дуже багато машин і інших там людей, але так сталося, що е, більше нікого не було. І він підходив також з продуктами до своєї машини. І почув, можливо, мої крики, почав також кричати. І от після цього вони припинили це, цю свою справу. Там один підбіжав до машини, заглянув в салон, і вони побігли через е, трасу туди, там, тобто через сніг, через ці, це, і е, побігли через трасу, там їх чекала машина.